Доброго дня, вітаю всіх і хотіла би відповісти на ваше питання, повернутися до радянського часу, коли було завдання виробляти папахи для військових в Радянському Союзі, да?
Ну, це давно, это ж давно, наверное, было, да.
Вівчарства. Вівчарства, да? Було виписано законодавство, було все. Потім все було зруйновано. Ну, зараз майже все зруйновано, принаймні. Чому козівництво? Козівництво взагалі дуже цікавий бізнес. Він привабливий, тому що сама продукція козівництва, молоко і м'ясо кози, вівчарства в тому числі, воно є і дієтичне, і здорове, і дуже багато різних думок з приводу полезності продукції. В Україні є історія, що були вивезені взагалі зааненська коза, ну це не підтверджений факт, взагалі було вивезена в Німеччину зааненська коза. Чи це є правда, чи ні, ну, типу, фактів немає, і дуже багато історія наша минула. Що ми можемо сказати сьогодні? Сьогодні, до початку війни в Україні, козівництво дуже розвивалось. Розвивалось самостійно деякий час, потім держава включилась, дала змогу дотаціями на козівництво. Це були перші дотації на козівництво взагалі в Україні. Дала змогу поштовх розвитку, і почалась війна. І це або великий бізнес, або дрібні малі сімейні фермерські господарства. Ну, от, це є два паралельних світи в козівництві.
Какие перспективы вы вот видите? Вот что-то даст отрасль, что мы получаем и кандидатство в Евросоюз, немножко законодательство меняется у нас, и более лояльно, вероятно, хоть европейцы кулуарно рассказывают, что мы вас со своей аграркой там не ждем, да, в принципе, такие высказывания есть, даже совсем дружественных нам стран. Но, тем не менее, все-таки большая лояльность к нашему производителю все равно тренд есть. И особенно по той продукции, которая ниша. Да?
Скажімо так, що
Эти сыры, козьи, овечьи, это все-таки ниша. Это вон ясен цвет все-таки сложнее с яйцами может быть пробить, но там своя история. Или с комбикормами. А нишевые сыры это, ну...
ну, є дуже поширена думка, що маленький виробник не може бути експортоорієнтованим. Я дуже давно питаюсь донести думку до виробника, що він може продавати свою продукцію, якщо він крафтовий або маленький дрібний виробник. Він може її продавати як на місцях, має бути локальний, це має бути Там зелений туризм або якась частинка культури місцевості, де виробляється ця продукція, то туристи мають приїжджати і викуповувати сир, як ми приїжджаємо на Тенеріфу і привозимо звідти свої, ну, сири, як диковинку, да? Тому що будь-який продукт, він є унікальний. Інша вода, інші тварини, інші корми, і все є інше. І навіть якщо ми зробимо продукцію за рецептурою будь-якого там сиру, вона буде інша, унікальна. От, наприклад, навіть зараз ми впроваджуємо ребрендинг сиру фета, тому що згідно з європейською інтеграцією, гармонізацією законів, ми маємо перейти, має бути своя назва.
У нас свое название будет.
Навіть сир, який ми виробляємо один в один по технологічним умовам, має інакший смак, тому що інакша місцевість, і вода і решта.
Мгм.
Тому, якщо ми кажемо про промислове велике виробництво, це є одне, це є великий бізнес, який конкурує на поличках в супермаркетах і на рештах. Я кажу, що козівництво, воно має іншу взагалі свідомість в бізнесі. Це є маленький виробник, який має виробляти локальну продукцію або сировину, або середній продукт, який, тобто середній виробник, який продає продукцію всередині країни. Якщо є, але є такі виробники, які імпортоорієнтовані на експортоорієнтовані на Європу в тому числі, і ми допомагаємо як громадська організація, допомагаємо вийти на ці рубежі, тобто за терени України.